Привіт, друзі! По-перше, нам дуже неймовірно приємно, що наше відео отримало стільки класних відгуків і фідбеку, і воно надихає, знаєте, опираєшся на якісь такі речі зараз абсолютно людські, ваші емоції, подяки. І що ми з'ясували для себе, що не тільки бізнесу цікаво послухати про якісь думки адвокатів в процесі роботи над їхніми проектами, але самим юристам цікаво розуміти, що в цьому апокаліпсисі, я хотіла сказати, а можна потім пі поставити в цій жопі? <laughs> Існує стабілізаційне, стабільний острівок, який, незважаючи ні на що, працює ще й показує класні результати, показує приклад іншим. І це таке собі мінімальне відчуття комфорту в, чи стабільності в цій абсолютно нестабільній ситуації. Сьогодні зі мною двоє наших топових колег, керівників команд, Валентин і Олександра. І ми сьогодні присвятимо цей випуск для тому, щоб, власне, поговорити не так про наших клієнтів, хоча ми зачепимо питання і чуть-чуть зачепимо трошки історії клієнтської, але ще й поговоримо, напевно, більшою мірою поговоримо про працівників, про те, як ви організовуєте свою роботу в цей жахливий час. І найцікавіше, що хочеться почути спочатку самого, це ваш особистий досвід. От ви прокидаєтесь зранку, немає світла, скоріш за все, багато в кого немає води, у вас нескінченна кількість телефонних дзвінків, а в кращому разі, а в гіршому немає зв'язку, і ви не знаєте, від кого <laughs> очікувати дзвінків. Ви потрапляєте в офіс і маєте задачу надихати свої команди. Розкажіть, як ви це робите, Валентин?
Ну, це складне питання, тому що я сам, напевно, до кінця цього не знаю. Є якісь певні підсвідомі якби, бачення цього і інтуїтивні відчуття. Останні два ранки були дуже складні, тому що не було світла, не було отоплення, відповідно, заходив в холодний душ, але він дуже бадьорив і настроював на <laughs> певну роботу. А як прокидаюсь взагалі, як настраюсь, мене настраюють мої діти, тому що вони прокидаються ще раніше за, за мій будильник, мене будять і вже виходу немає. Тому фактично збираю, беру себе в руки і їду. Ну, складним був, звичайно, перший місяць, мабуть, був самим складним. Потім якось уже не те, що звиклися, а навчилися жити з, з цією реальністю. І фактично, ну, я просто живу завжди по принципу, що якщо здасишся, то легше не буде. В цьому сенсу немає. Опускати руки, треба знаходити якийсь вихід з цієї ситуації. І за час роботи, можливо, ще й мій там темперамент, в принципі, дав якусь роль, що, ну, я навіть коли мені дуже важко, я цього ніколи не показую. І я думаю, що це передається моїй команді, оскільки я приходжу спокійний, ніби нічого немає, я з ними жартую, налаштовую їх, навіть коли по роботі якийсь завал, ну, в принципі, я досить строгий, але, в принципі, з розумінням відношусь там до якихось проблем.
І мені здається, що їм придається цей спокій, і вони починають тоді працювати. Ну, звісно, кожна тривога, кожний обстріл, він збиває з робочого графіку. Я намагаюся або разом з ними сісти поговорити, як було от минулого тижня, коли взагалі пропало світло, і неможливо було працювати. Немає ні світла, ні, ні інтернету, нічого. Ну, я їм пояснюю, кажу, ви розумієте, світла немає, інтернету немає, а робота є. Її треба виконувати, оскільки, ну, рано чи пізно вона з'явиться, і якщо ми зараз опустимо руки, потім ми його просто не розгребемо. Тому знаходимо вихід, хто йде в кафе, де є інтернет, хтось їде додому, де є зв'язок, і ну, таким чином намагаємося хоч якось виходити з цієї ситуації. Ну і що я керівник команди намагаюся ще зробити, щоб було комфортно працювати юристам, то я намагаюся весь, скажімо так, негатив і весь аврал взяти на себе. Тому що я розумію, коли в тебе все горить, горять строки, і ти розумієш, що ти нічого не встигаєш, то працювати важко, сконцентруватися, особливо молодшим юристам. Я вже якось до цього звикся, і тому всі ці проблеми я намагаюся взяти на себе, зациклити, а їм давати порційно завдання, щоб в них був якийсь певний спокій, щоб вони мали можливість сісти, подумати, зробити то якісно.
Як з жіночої точки зору, Олександра, що відбувається? Що тут такий момент, Олександра не просто стабілізовує компанію з команди своєї, ще й збільшує. То скажіть, будь ласка, які заспокійливі засоби ви приймаєте, коли приймаєте рішення добирати команду? <laughs> Як це відбувається у вас? Як ви відчуваєте це?
Наразі так. Наразі я не приймаю заспокійливих засобів в класичному розумінні. <laughs> Але, але деякі секрети маю, так.
Бережте, бережіть.
Е, ну, насамперед, звичайно, мотиватором є родина зранку, діти. Е, ти не маєш права розслабитись, ти не маєш права показати, що тобі погано, тому що на тебе дивляться діти, на тебе дивиться родина, ти для них стержень, ти для них опора, ти для них, е, ну, скажімо так, такий лакмус, що все добре, і вони на тебе рівняються. Тому ти маєш, звичайно, володіти собою, демонструвати спокій і впевненість у завтрашньому дні і в сьогоднішньому також. Так. Але тут є таке питання, що коли ти виходиш з дому, то дійсно є такі фактори, які неможливо передбачити, і вони кожен день різні. Сьогодні це тривога, завтра це немає відсутність електропостачання, відсутність зв'язку, інтернету. Тому, якби мені здається, що наш організм вже прилаштувався, тому ми вже стресостійкі, і ми вже, якби, ну, скажімо так, я не знаю, що може трапитись, щоб нас ще налякало, <laughs> враховуючи те, що було. І коли ти вже потрапляєш на роботу, тоді це вже йде новий виклик, тому що на тебе рівняється твоя команда.
Mm-hmm.
Тут же ти в іншій ролі, ти вже керівник, ти маєш теж Демонструвати спокій, впевненість і чітко розуміння, скажімо так, команди, для чого вони тут. Все добре, що все буде добре, що не просто є сенс в тому, що ми робимо, а що це необхідно. Саме зараз у нас є клієнти, які е, теж дивляться на нас, які теж мають відчувати цей спокій. Е, якби, і, тобто в ході роботи е, ти маєш демонструвати цей спокій.
Стабільність, стабільність.
Стабільність, так, так.
А скажіть, от в ракурсі клієнтів, Валентин мені скинув скріншот з переписки з клієнтом, і там було написано отак десь приблизно. Завтра буде масований обстріл, не буде зв'язку, не буде там світла, ще там чогось не буде. Але ми приїдемо на десяту так, як домовлялися.
Да, якщо не буде зв'язку, ми маємо на увазі, що ми будемо.
І це мені нагадало ту картинку, та, ніби ти йдеш з кавою, ззаді тебе то все горить, але ми все одно прийдемо на десяту, тому що в нас є якісь певні юридичні питання. Та? І я для себе от в ході розм... роботи бачу, що е, в найскладніші моменти, а вони бувають, відмова, деколи хочеться вже відмовитися від всього і сісти вдома, накритися е, ковдрою, запалити свічку, та починають з'являтися люди, клієнти, яким ти дуже треба, от саме зараз. Та? Як ви справляєтеся з цією комунікацією з клієнтом? От що, що відбувається між вами і клієнтами в цей складний час? І як вам вдається зберігати відносну стабільність в роботі, щоб вони відчували цей комфорт від вас і безпеку?
Ну, насправді, мені здається, що за цей час уже повномасштабної війни вже як і ми, так і клієнти закалилися. Тобто клієнти вимогливі, ну і ми, відповідно, відповідаємо цим вимогам, оскільки вони, ну, розуміють, що війна, але їм треба працювати, і, відповідно, юридичний супровід їхнього бізнесу також має бути стабільним. В розрізі цього клієнта, що мені писав, що ми все одно будемо на десяту, то крім того, по ньому треба було зробити, ну, дуже багато роботи, насправді, до тої зустрічі, а я розумію, що світла тут немає.
Угу.
І ми чекаємо генератор, і в нас є світло там одна година за добу.
Угу.
Тому я, ми, я в даному випадку диверсифікував ризики. Один з юристів був в іншому місці, і він казав, в мене є кафе з генератором, я тут можу сісти зранку і до вечора працювати. Кажу, підходить, працюй там. Тому що нам треба зробити роботу, і клієнт буде, навіть якщо буде ядерний вибух, він, він скоріш за все, за все буде.
Все одно приїде.
Да. Е, комунікація з клієнтами, ну, я з ними працюю фактично в професійній сфері, так ніби все добре. Тому що вони мають відчувати спокій і впевненість в нашій роботі. Десь уже, коли вже йдуть ближче такі особисті розмови, ми, звісно, можемо говорити складні ситуації, поділитися, як хто допомагає в даному випадку армії, державі, там, волонтерить і так далі. Тому що, крім роботи, я намагаюся цим займатися.
Угу.
Скільки вистачає часу. Ми це проговорили і далі знову повертаємося до робочих питань і далі працюємо.
Тобто таких якихось апокаліптистичних настроїв ви не спостерігаєте?
Я не спостерігаю з тими клієнтами, з якими працюю. Мені здається, в кого були апокаліптичні настрої, то вони вже десь або виїхали, або, або бізнес їхній вже не працює.
Вже їх не... Ну, лишилися найсильніші, по факту.
Так.
Ну так, да, по факту так.
А Олександра розповідала, як вона виходить вночі до клієнтів, і чоловік питає, чи ти точно працюєш в юридичній компанії.
Ну, насправді, в мене такі в дружини теж такі були питання, тому що з клієнтами я зустрічаюся і о дев'ятій, і о десятій вечора, і на вихідних іноді, коли вони там, коли є можливість.
То, то в вашої дружини, принаймні, питання, знаєте, до, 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 ви чоловік, а тут, ні, це теж неприємно з якоїсь сторони, але дуже погано, якщо дружина виходить о десятій вечора в суботу до клієнта.
Ну, тут можна, можна скористуватись, в принципі, <laughs> такою ситуацією.
Вкрай погано. Вкрай погано. Е, як вам вдається? От клієнти зараз перестали бути е, звичайними в нашому розумінні, тобто е, все змістилося і відбуваються якісь е, зустрічі нічні, бувають нічні дзвінки. Як це впливає на сімейний побут? Як ви справляєтеся з тим, щоб обгородити себе, свою сім'ю від цього зайвого шуму?
Я намагаюся це все поєднувати. Звісно, треба розділяти ці речі, але ми зараз живемо в такий час, коли, ну, я вважаю, що треба якось поєднувати. Клієнт має відчувати двадцять чотири на сім підтримку. Ну, це моя особиста думка, я бачу, що це працює. Не дуже приємна ситуація, як мені здається, коли в тебе складається якась форс-мажорна ситуація, ти пишеш, дзвониш, а тобі не відповідають, бо робочий час закінчився.
Mm-hmm.
Тому якби в даному, та, та, в даному випадку я не бачу ніяких проблем, мене завжди моя родина підтримує.
Така відповідальність.
Знаю, що я дуже адвокат, так, <laughs> є така професія, та адвокат, тому знаю, що я люблю свою роботу, якби, і вмію це все, як мені здається, вдало поєднувати.
Адвокат? То як діагноз. Це, це насправді дуже, дуже круто і ем, заслуговує. От я слухаю, в мене сльози на очах, тому що я розумію патові ситуації, я перебуваю весь час з вами в холоді, в голоді, і для мене, ну, в голоді то я так вже перебільшую, як наш операційний директор про голод. <laughs> Софії, привіт. Е, але насправді це так, і це складно. Е, і я почула від вас, що ви дуже багато забираєте тягару на себе, і це ноша і демонстрація дітям, що все гаразд, і демонстрація працівникам, що все гаразд, і демонстрація клієнтам, що все гаразд. Ви не думаєте, що це закінчиться е, психологічними проблемами? І як ви плануєте з цим справлятися?
Я не думаю, тому що я цей тягар беру не, і, ну, скажімо так, я не граю роль. У мене є внутрішнє відчуття цього і переконання.
Сили, що ви маєте це можливість зробити?
Так, ну, тобто, ну, за цей час, ну, я ж був певний період перших декілька тижнів після початку війни, коли я стояв на роздоріжжі, ну, в принципі, в мене були такі плани, я цього не приховую, йти воювати.
Але на той час, якби я зайнявся родиною, її безпекою, вони поїхали в Європу.
Угу.
Зараз вони вже повернулись, вони зі мною, і я знайшов себе в роботі. І тобто на даний час, якби я, ну, не то, що я впевнений, що буде все добре, і це внутрішній спокій, він не, не награний, він йде якби природно.
Чи ви відчуваєте потребу клієнтів у вас? От фізично, на такому фізичному рівні ви розумієте, що ви їм вкрай потрібні? На, на ринку не залишилося компанії, і це правда. Ну, майже не залишилося.
Розумію, і воно, я це бачу по відношенню до клієнтів, тому що вони дзвонять з різними питаннями, і ну, я, я бачу, що це, ця необхідність є, тому що ну, в такий складний час, коли немає ні зв'язку, часто ні інтернету, нічого, ні електрики, то ну, багато хто з юристів просто ну, якби не працює, я вже з таким стикався.
Угу.
Але ми намагаємося працювати, незважаючи ні на що, і
Суд, суди не працюють. А розкажіть про зараз, про Олександра трошки зачепила досвід роботи судів, що зараз відбувається, як mm-hmm. цей процес організований, організований процес судочинства без світла.
Був такий кумедний випадок <laughs> нещодавно, дуже кумедний, Валентин <laughs> був присутній. Набираємо помічника судді. Скажіть, будь ласка, у нас сьогодні заплановано засідання, але наразі немає електропостачання. Як ми будемо виходити з цієї ситуації? Помічниця, я так думаю, що, мабуть, молода, мабуть, тільки прийшла нещодавно на роботу, каже, ну, то нічого страшного, ви напишіть нам заяву, що ви не заперечуєте, що справа буде розглянута без вашої участі за наявними матеріалами справи. Поза судовим, поза, поза судом, поза межами суду.
поза межами суду.
Як поза межами суду? Як поза межами суду? Ви впевнені, що так?
Виїзний, виїзний, виїзний пікнік ніби, да?
Ви впевнені, що так треба написати? Так.
Поза межами кафе сусідньому.
Поза межами суду. Так. Я кажу, а поза межами це де? <laughs> Вона каже, ну, то ви розумієте, у нас немає електропостачання. Я розумію, що у вас немає електропостачання, але як може судове засідання відбутися поза межами суду?
Відбутися за меж.
Вона каже, ну ми так зараз всі пишемо скрізь. Ну, такий був кумедний випадок. Звісно, вона потім передзвонила, там, uh-huh. я розумію, що там, напевно, ми були не одні, хто зробив це зауваження.
Угу. Угу.
Тобто, ну, намагаються підлаштувати.
Ну, коли немає постачання світла, звичайно, засідання не відбувається.
Не відбувається, його, його скорше за все відкладають або
А які прогнози? Ну, не буде постачання тривалий період часу, то що відбувається? Зупинка судової системи повністю?
Ну, я думаю, що вони розглядають. Єдине, що, можливо, без участі сторін, там якимось, як просять сторін написати, що просимо розглянути без вашої участі, ну і
без участі сторін за наявними матеріалами.
Ну, втрачається змагальність, та, сторін, тому що як?
втрачається. Більше того, я вже зустрічався з ситуаціями, коли судді виходять в нарадчу кімнату, повертаються і кажуть, ми в нарадчій кімнаті, рішення чекайте через тиждень, два, три.
Ну, тобто це є, є вже прямим порушенням, коли вони в нарадчій кімнаті, вони не мають права розглядати вже інші справи. Я на всякий випадок сфотографував в той день його розклад судових засідань, а на, на, на наступний день, да, для того, щоб в випадку, якщо буде негативне рішення, можна було його скасувати.
Желізобетонна підстава для оскарження.
Ну, але входимо в ситуацію, чекаємо. Ну, тобто вони, вони зараз намагаються максимально провести ці всі процедурні питання, поки є світло, і далі йдуть в нарадчу кімнату, кажуть, я буду читати документи і потім чекайте рішення через тиждень, два місяці.
Найбільш ключові проблеми клієнтів зараз. Минулого тижня, наскільки я знаю, двох важливих працівників вашого клієнта великого агропромислового комплексу запакували просто в машини і відвезли в військкомат. З чим зараз ви працюєте?
Так, зараз є така наразі ситуація, вона склалась, вона складна, але ми намагаємось оперативно реагувати. Ця ситуація, яка склалась з нашим клієнтом, вона склалась до початку робочого дня, тобто в восьмій тридцять.
Це підхід. І майже як по обшуки в, в кращих традиціях.
Так. До клієнта приїхали, нікого не було, ні керівника не було наразі на місці. Взяли просто працівників двох і привезли їх в воєнкомат на проведення комісії. Там вже вручили повістки. Ну, тобто, звичайно, зараз такий час, що цю ситуацію можна розглядати з різних боків. Оскільки ми представляємо інтереси клієнта, то, звичайно, ми оперативно реагуємо, сідаємо, виїжджаємо і здійснюємо належний захист.
Угу.
Так, але е, ну, наразі саме з цим клієнтом е, ситуація склалась така, що є реалії.
Угу.
Вони наразі такі. Зараз іде війна. Тому необхідно, скажімо так, прийняття та, цієї ситуації, діяти вже по ситуації, дивитись, скажімо так, на особливості функціонування цієї системи саме ну, в регіоні, де це склалось, і вже діяти по ситуації.
Прийняття.
Можливо, десь комунікувати, тому що, ну, моя особиста думка, є такі ситуації там, де не можна йти так на пролом, по шаблону.
Угу. Угу.
Потрібно комунікувати, потрібно підлаштовувати для того, щоб своєму ж клієнту дивитись на перспективу.
А я ще раз наголошую, ми говоримо про політичну комунікацію, бо це вже вдруге ми говорили минулого подкасту, що ми вчимо клієнтів, що їм куди нести, то ми і цього не вчимо.
Так.
І не говоримо про комунікацію <laughs> виключно політичну.
Не вчимо. Ні.
Запишіть, будь ласка, це. І позначте, позначте ес бе у, будь ласка, в цьому випуску подкасту.
Однозначно, виключно так. А в цьому випуску ес бе у.
З чим ви працюєте, Валентин? Зараз найбільше.
З якими проектами?
З чим ви найбільше працюєте? З чим приходять до вас ваші клієнти зараз?
Ну, насправді багато різних питань, але в основному вони стосуються саме мобілізації і процедурних цих питань, і, крім того, релокації бізнесу за кордон або ж знаходження просто нових партнерів за кордоном, тому що багато клієнтів почали працювати за кордоном.
Мгм.
Зараз цим займаємось, налагоджуємо ці питання. Крім того, є питання по завезенню от, буквально з останніх там, генераторів і так далі.
Мгм.
І також вирішуємо ці питання. Бачимо, що, на жаль, не завжди відповідає дії там, митниці, прикордонників тим новим законодавчим змінам, які внесені.
Мгм.
Роз'яснюємо, працюємо з ними для того, щоб знайти якийсь вихід з ситуації, якщо вони дії їхні не відповідають процедурі.
Мгм.
Такі у мене є ще декілька бліцкрігових запитань. Ви не зі Львова, точніше як, Валентин не зі Львова взагалі, в принципі. Олександра, вона зі Львова коренем, але тривалий період часу перебувала в Харкові. Розкажіть, будь ласка, Київ, Харків і Львів. Якісь опорні моменти різниці. Що ви зараз відчуваєте, наскільки вам тут комфортно чи некомфортно? Чого бракує для хорошої роботи адвокатів тут у Львові, щоб ви могли доповнити чи додати, чи порекомендувати місцевим органам влади щось змінити, Валентин?
Ну, я насправді приємно здивований роботою у Львові, тому що по декільком питанням. Наприклад, з приводу швидкості вирішення питань і переміщення по самому місту, тому що в Києві це займало набагато більше часу, чим тут.
Мгм. Так, так.
І буквально пару моментів недавно було, дуже був здивований роботу самих державних органів. Не знаю, можливо, я потрапляв на таких працівників, коли мені в податковій там допомогти хочуть буквально всі, не знаю.
Мгм.
Я
А це пов'язано, може, з якимись зовнішніми даними.
Ну, там були і чоловіки, і жінки, тому я, <laughs> я не знаю, чи це зв'язано, чи не зв'язано, але я просто порівнюю цю ситуацію з Києвом, то там було б набагато складніше, там якісь люди більш закритіші, вже такі зі своїми проблемами і, і так далі.
Мгм. Так, так.
В цьому плані набагато легше. Чого не вистачає для повноцінної роботи? Ну, миру, перш за все, а по-друге, що все-таки поки що там в мене більш такий центр життєвих інтересів, друзі, рідні і так далі.
Ну так.
А так, в принципі, Львів мені багато чим подобається. Це місто, яке мені подобається завжди. Я тут рідко бував. Зараз я на, надолужую це, да, втрачено.
Втрачено.
А вам, Олександра, що Харків, Львів? Ну, тут вам ближче це рідне місто, але от
Так, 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 так. Мені легше, мені легше, ніж Валентину, однозначно, бо я себе тут відчуваю як вдома, так, своєю, там, у мене тут родичі, у мене тут дитинство пройшло, тому мені в цьому плані легше.
своєю.
Що стосується роботи, я можу сказати, що я теж приємно вражена, якби не доводилось мені раніше працювати тут, але, ем, знаєте, такі от людяні якості, от, Та ж сама комунікація, я маю на увазі в хорошому сенсі, та комунікація, та коли ти можеш там за декілька телефонних дзвінків там знайти людину, яка тобі потрібна.
Угу. Політична, політична комунікація.
Ну, тобто, якби в Харків в цьому плані забюрократизований. Це моя особиста думка.
Угу.
І мені здається, що люди більш відкриті. Ну, це от моє сприйняття таке, як жінки, емоційне, так.
Угу. Ну, це, це добре, це добре. Хороший відгук. Треба буде передати це нашим чиновникам, щоб вони відчули сатисфакцію від взаємодії з адвокатами. Останнє коротке питання, декілька порад фахівцям, які працюють зараз в цих нестерпних умовах. Як зберегти обличчя, як зберегти роботу, як зберегти активність і при цьому не втратити зв'язок з реальністю і не, не отримати якихось психологічних травм. Що би ви порадили своїм колегам щиро, від, від всього серця, розуміючи всю біль ситуації і те, що відбувається зараз?
Ну, ще би я порадив не, не опускати руки і працювати, ну, за будь-яких умов, тому що, знову ж повертаючись до ситуації на минулому тижні, коли ми обговорювали з командою можливість роботи в, такі, в таких умовах, ми, я їм говорю, що давайте ви робіть те, що можете на даний момент. Немає світла, інтернету, читайте документи.
Угу.
Є, з'явилось світло, або поки тримає батарея ноутбука, пишіть ці документи. З'явився інтернет, ви їх направляєте. Тобто, ну, можна знайти вихід, знайти кафе, в якому є Wi-Fi і так далі. Ну, зараз є вже у нас генератор. Тобто вихід можна знайти завжди, якщо щось для цього робити. Якщо нічого не робити, то ну, ви, і
Угу. Не
Не
виходу не
зупинятися.
зупинятися,
Не
зупинятися, так,
однозначно.
зупинятися.
шукати можливість знайти вихід.
Угу.
А що ви ще, Олександре, додайте якийсь такий вхідний меседж?
Я теж, так. <laughs> От не зупинятися однозначно. Я би ще порадила, ну, насамперед, членам своєї команди, щоб вони не мовчали. Якщо їх щось турбує, щоб вони про це казали. Все можна вирішити, любе питання можна вирішити. Буває у людини, ну, якщо я бачу, що там поганий настрій, там якийсь прийшла там з не тим налаштуванням на роботу. Це все можна вирішити, можна проговорити, можна дати якесь, не знаю, завдання, там, пов'язане з фізичним навантаженням. Це е, прекрасний метод. Та.
Поприсідати, поприсідати.
У нас такі завдання будуть щоденно. Генератор треба буде вивозити.
Носити туди-назад.
Та, та, та. Ну, це дуже
А дівчата можуть навколо бігати хороводом і підтримувати вас духовно. Я хочу вам сказати, що цей випуск у нас вийшов трішки сумний на фоні тих всіх подій, які відбуваються, але може це і правильно, бо ми хотіли відобразити реальність ситуації, а реальність вона така. Тим не менше, я попросила нашого оператора Ігоря поставити гарну різдвяну мелодію на це все. Навряд чи воно суттєво виправить ситуацію, <laughs> але як мінімум настрій вам <laughs> на фоні трошки сумні розмови.
На фоні трошки розбавить, да, наші сумні розмови.
І я надіюся, що наступний випуск подкасту нашого вже буде про те, як ми побороли завдяки генераторам і всяким різним інструментам побороли цей свій драматично-емоційний стан і вийшли на якийсь певний новий рівень. Тим більше ви даєте причину на це надіятися, бо я розумію, що поряд з нами атланти, без перебільшень, це люди, які на своїх плечах тримають дуже складну ношу. Тому в нас є всі шанси, і я бажаю вам також, шановні глядачі, бути прикладом для інших, бо це зараз дуже і дуже цінно. Дякую вам. Дякую вам, Валентин, Олександр.